Інформаційний підсумок подій середи, яким для Дніпропетровщини видався перший день весни, розкажуть з місця подій наші журналісти. В студії працює Марина Іванющенко. Вітаю вас. І спочатку про головне. Дніпропетровщина і німецька федеральна земля Північний Рейн-Вестфалія підписали декларацію про співпрацю. Зона відпочинку, дитячий простір, арт-терапія, міні-кінотеатр та розваги. У Синельниківському шелтері з'явилася сучасна дитяча кімната. Була вулиця восьмого березня, стала імені Мусліма Магомаєва. Це перейменування ініційоване азербайджанською діаспорою, а не декомунізацією. Ми продовжуємо розповідати глядачам про назви міських артерій. триста сімдесят перша доба російського широкомасштабного вторгнення. На Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках минулої доби наші захисники відбили понад вісімдесят п'ять атак противника. Про це звітують у Генштабі. В той час російські окупанти завдали два ракетних та дванадцять авіаційних ударів, включно із застосуванням двох безпілотників «Шахед». Ці дрони збили наші воїни. Також ворог здійснив шістдесят вісім обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Постраждали цивільні люди. Докладно про ситуацію вздовж лінії зіткнення дивіться у інтерактивній мапі.
Генеральний штаб Збройних сил України звітує щодо ситуації на фронті. Так, на Куп'янському та Лиманському напрямках противник вів наступальні дії в районах населених пунктів Макіївка, Невська, Червонопопівка, Шепелівка та Білогорівка Луганської області. Проте успіху не мав. Здійснив артилерійські обстріли сімнадцяти районів населених пунктів Харківської, Луганської та Донецької областей. На Бахмутському напрямку противник продовжує вести наступ, не припиняє штурмувати місто Бахмут. Наші захисники відбили атаки в районах шести населених пунктів. Ворожих обстрілів зазнали дев'ять населених пунктів Донеччини, серед них Оріхово-Василівка, Бахмут та Майорськ. Противник продовжує атакувати на Авдіївському та Шахтарському напрямках. Безуспішні наступальні дії ворога в напрямку населених пунктів Кам'янка, Авдіївка, Водяне, Первомайське, Невельське, Мар'їнка та Побєда. Обстрілів зазнали чотирнадцять районів населених пунктів Донеччини. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник веде оборону. На окремих ділянках намагається створити умови для переходу у наступ. Здійснює артилерійські обстріли районів населених пунктів Дніпропетровської, Донецької, Запорізької та Херсонської областей. Серед них Времівка, Залізничне, Оріхів, Марганець, Нікополь та місто Херсон.
Вночі російські терористи знову не давали спокою Нікопольщині. Вони били по району аж вісім разів. З важкої артилерії обстріляли чотири громади – Нікопольську, Марганецьку, Мирівську та Червоногригорівську. У самому Нікополі зазнали пошкоджень транспортне та три промислових підприємства, дорожнє полотно, лінії електропередач. У Мирівській громаді є руйнування агрофірми та магазину.
Також побиті півдесятка будинків та господарських споруд, автомобіль та скутер. Пошкоджені електромережа та газогін. Нарешті території зараз ще працюють рятувальники та встановлюють наслідки атак. На щастя, минулося без загиблих та постраждалих.
Дніпропетровщина і німецька федеральна земля Північний Рейн-Вестфалія підписали декларацію про співпрацю. Українські і німецькі регіони планують взаємодіяти в енергетичній, економічній, науковій, медичній, культурній та соціальній сферах. Тож яку допомогу німецькі партнери вже надали і якими будуть наступні кроки, дивіться у сюжеті.
Від Дніпропетровщини документ про співпрацю підписали очільник області Сергій Лисак і його перший заступник Володимир Орлов. Від німецької сторони прем'єр-міністр федеральної землі Північний Рейн-Вестфалія Хендрік Вюст та міністр федеральних справ Натаніель Лімінський. Голова Дніпро ОВА підкреслив, ця співпраця для Дніпропетровщини важлива. Ще до офіційного співробітництва під час енергетичної кризи німецькі партнери передали області триста сімдесят генераторів.
Сьогодні ми підписали спільну декларацію про наміри. Вона стане основою для подальшої тісної співпраці між нашими регіонами. Переконаний, що ми будемо розвивати нашу співпрацю не лише у гуманітарній, а й в економічній, науковій, культурній і в інших сферах життєдіяльності.
І я дуже вдячний вам, як сказав пан голова Сергій Петрович Лисак, за ту допомогу, яку ви надали. Це триста сімдесят генераторів. Вони дійсно вкрай були необхідні, тому що вони надійшли якраз тоді, коли енергетична система практично була на нулі. І
Під час цифрової зустрічі окреслили, що партнерство відбуватиметься у три етапи. Перший вже розпочали – це нагальна допомога від німецької сторони Дніпропетровщині.
Післязавтра буде направлений наш другий гуманітарний конвой у ваш регіон. Після першого конвою у грудні, де були надані генератори для струму, зараз буду, будуть також поставки за списком, будуть також інші генератори, будуть польові кухні, будуть намети для людей, які зараз не мають житла.
Він наголосив, що наступним кроком буде допомога Дніпропетровській області у повоєнній відбудові. Наприкінці березня уряд федеральної землі запланував конференцію, де розглядатимуть це питання. Третій етап – довгострокове партнерство, зокрема між містами, університетами та представниками бізнесу. Ангеліна Машинцева, Павло Грунт. Новини дев'ятого каналу.
Допомога військовим. Майже рік війни українська команда активно допомагає постраждалим від війни та захисникам України. Цього разу волонтери доставили так звані гнучкі баки для різних підрозділів Зе Ес У та Те Ер О. Такі баки вміщують від двох до п'яти тонн та допоможуть у перевезенні різних рідин, таких як вода чи пальне. У штабі кажуть, продовжують стояти на своєму фронті та наближати нашу перемогу.
Хочу висловити подяку за ці гнучкі баки для рідини та топлива, які допоможуть підрозділам мобільніше пересуватися та міняти дислокації позицій. І хочу підкреслити, що це є ті речі, без яких в наше сьогодення не може обійтись військовослужбовець. Дякую.
І надалі будемо слідкувати та допомагати якомога більше нашим військовим, в тому числі, тому що ми також допомагаємо і цивільним. Але е, від військових, коли є запит, це для нас є дійсно важливим, тому що ми е, намагаємось допомагати на своєму фронті, скажімо так, військові працюють на передовій, а ми в тилу.
Зона відпочинку, дитячий простір, арт-терапія та розваги. У Синельниківському шелтері відкрили дитячу кімнату. Тепер малеча має свій окремий куточок – сучасний, функціональний та затишний. На відкритті нетипової для прихистків дитячої кімнати побувала наша знімальна група.
Це у нас машинка для шиття, вони шиють різні іграшки, подушечки. Це у нас проєктор, де, який ми будемо дивитися ввечері після тяжкої праці.
Волонтерка Олена Чайка з гордістю показує новий дитячий простір. Свіже після ремонту приміщення вже готове приймати дітлахів. Тут зробили центр, аби діти не сиділи вимушено по своїх кімнатах, а з користю проводили свій час. Адже скільки їм ще тут мешкати, достеменно ніхто не знає.
Скільки воно буде продовжуватись, ніхто не розуміє, тому потрібно, ну, створювати умови для людей, які більш, ну, не тимчасові, на більш тривалий період.
Кошти на ремонт, меблі та усе начиння виділив Міжнародний фонд. Ремонт робили самостійно. Малюнки на аркушах паперу – робота дітей. Фарбою на стіні малювали дорослі мешканці шелтеру. Головна мета – аби діти змогли покращити психологічний стан, кажуть у шелтері. Гуртки, арт-терапія, робота з психологами, перегляд фільмів. У прихистку готові організовувати дозвілля. А ще малечі корисно проводити час в окремій кімнаті, спеціально для них створеній. А на відкриття запросили аніматорів та фокусників, влаштували справжнє свято.
Мені подобаються пуфіки, вони дуже м'які. І мені подобаються е, малюнки.
Обіцяють, що дитячий центр працюватиме весь день без вихідних, а його двері будуть відкриті для всіх дітей, не тільки мешканців шелтеру. Сергій Філіпов, Дмитро Солодовник, новини дев'ятого каналу.
Флешмоб «Моя весна» у перший весняний день запустило державне підприємство «Ліси України». У Східному лісовому офісі впевнені, після зими, яка стала однією з найскладніших в історії незалежної України, варто насолодитися красою природи. Тож запропонували підписникам у Фейсбуці викладати на свої сторінки фото природи, що оживає, лісів чи паркових зон або ж зроблених власноруч годівничок. Ще необхідно поставити хештег «Моя весна» і підписатись на сторінки офісу у соціальній мережі Фейсбук. Конкурс триватиме до тридцятого березня. Власники фото з найбільшою кількістю лайків отримують тематичні подарунки.
Концепція конкурсу «Моя весна» і все, що входить в тематику моєї весни. Якщо для вас весна – це пересадити власні квіти в горщиках, зробити красиву фотографію, це теж буде брати участь в конкурсі, чому б ні. Якщо хочете допомогти саме своєму лісові, то, звісно, краще змайструвати та повісити шпаківню. Це може бути що завгодно пов'язане з тематикою початку весни. Первоцвіти, квіти, ваша весняна прогулянка, бажано <laughs> не там, де заборонено гуляти в лісі, а ну, якісь дозволені галявини, скажімо так. Все, що забажається. У нас будуть цінні призи за три фінальних місця. Поки що це секрет, ми не розказуємо, що саме це за призи, але обов'язково вони будуть пов'язані із лісами.
Є у Дніпрі вулиця, перейменування якої не пов'язане з декомунізацією. Колишня вулиця восьмого березня Соборного району Дніпра з дві тисячі дев'ятнадцятого року носить ім'я оперного та естрадного співака та композитора Мусліма Магомаєва. Дуже популярний у свій час баритон мешкав у готелі на цій вулиці під час гастролей у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році. Топоніму дали нове ім'я за пропозицією азербайджанської громади Дніпра. Про стару і нову назву вулиці докладніше у нашій постійній рубриці «Перейменування топонімів Дніпра».
Вулиця, яка з дві тисячі дев'ятнадцятого року носить ім'я Мусліма Магомаєва, тягнеться з півночі на південь на триста п'ятдесят метрів від площі Шевченка до вулиці Дмитра Донцова.
Муслім Магомаєв народився в родині митців. Його батько був дуже обдарованою людиною, театральним художником. Матір була драматичною актрисою, але найзнаменитіший в їх родині був дід. Також Муслім Магомаєв, він є основоположником класичної азербайджанської музики. І на сьогодні в Баку філармонія носить ім'я саме Мусліма Магомаєва діда. А наш герой народився з абсолютним слухом і в п'ять років вже написав першу свою мелодію. Потім в дорослому віці він з нею зробив пісню.
Муслім Магомаєв навчався в музичній школі при Бакинській консерваторії по класу фортепіанної композиції, закінчив Азербайджанську консерваторію по класу співу.
Муслім Магомаєв проходив стажування в Італії, в театрі Ла Скала, і там Не могли його не помітити, і він отримав запрошення в концертну залу «Олімпія» в Паризьку. Але радянська реальність була така, що митці не могли самі вирішувати свою долю. І Міністерство культури заборонило йому приймати це, цю пропозицію.
Кохана, сонце й небо, море й вітер, це ти, це ти, кохана, сонце й небо, море й вітер, це ти, це ти.
Дивовижний голос, голос такої краси і щирість його як людини призвели до того, що він мав небачену, нечувану славу. Він мав величезну популярність. І які б концертні зали його не приймали, на яких би величезних стадіонах він не співав, все рівно він не міг розмістити всіх, хто хотів почути його голос. І нерідкі були випадки, коли після концерту вже, коли він був в своєму готелі, біля цих готелів збирались його шанувальники, він виходив на балкон і співав для людей.
Чему мечтать о весне? Чему мне ждать, что пришла она? Ее заменит вполне твоя улыбка одна. Спеши, ведь песня не ждет, она вокруг все зажгла. Если сердце поет, тут не нужны слова. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Тебя зову, слышишь песни своей. О-о-о-о-о. Ну, улыбнись поскорей.
В Україні дві тисячі вісімнадцятого року у Трускавці був започаткований міжнародний конкурс виконавців пам'яті Мусліма Магомаєва. Обов'язковою частиною конкурсу було виконання пісні «Дивлюсь я на небо», яку дуже любив співак.
Незважаючи на перейменування, Дніпро не залишився без вулиці восьмого березня. Їх в обласному центрі ще дві.
Ця історія починається в Америці, в Нью-Йорку. Вперше в тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році жінки вийшли на марш порожніх каструль, щоб, е, е, розпочати боротьбу за свої права. Після цієї акції почались, е, почали створювати жіночі організації.
За п'ятдесят років акція повторилася. У тисяча дев'ятсот восьмому році в Нью-Йорку жінки знову вийшли на вулицю. Демонстрація була масовою, в ній взяло участь п'ятнадцять тисяч жінок.
У тисяча дев'ятсот десятому році на з'їзді соціалісток було запропоновано вести спеціальний день на зразок, як був вже на той час День праці першого травня, так і започаткувати День боротьби за жіночі права. Дата не була вказана. І всі наступні роки це були різні дати, але з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року стихійно склалося восьме березня. Остаточно ця дата була закріплена в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, коли в Петрограді робітниці ткацьких фабрик вийшли на вулиці з лозунгом «Хліба і миру». Ну і коли Україна опинилася в радянському просторі, вона перейняла також цю дату.
За словами Світлани Івлевої, у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році Генасамблея ООН запропонувала адаптувати кожній країні Міжнародний жіночий день відповідно своїм традиціям. Оксана Ващенко, Дмитро Большак. Новини дев'ятого каналу.
Це всі новини на сьогодні. Нагадаємо, що постійно оновлюється інформація на сайті та офіційних сторінках соцмереж дев'ятого каналу. А про свою новину ви можете повідомити за телефоном гарячої лінії. На цьому я прощаюся з побажаннями спокійного вечора і добрих новин. Бережіть себе та своїх близьких.